Привіт! В цьому відео хочу розкрити питання, чому Оріфлейм для всіх, але не всі для Оріфлейм. <clears throat> Зараз просто дивлюсь, що є на складі. І з'явилася думка, думаю про це і вирішила записати відео. Пару днів назад у мене була бізнес-зустріч з дівчиною, де я розповідала можливості компанії Оріфлейм. Звісно, так як я тут працюю вже 17 років, 17 років я тут отримую дохід, у мене вільний графік. Я отримувала доларові премії від компанії Оріфлейм, можливості подорожувати Україною, бути на різних заходах. Була можливість бути на міжнародній конференції, просто із-за коронавіруса ми не поїхали, да, тобто був карантин. Але я заробила, да, ці можливості. І дівчинка, яка працює на роботі по найму, її запросили на зустріч. От. І коли я розповіла всі можливості, вроді би да-да-да, ну, в ітогі вирішила, що ні. І чому ні? Тому що треба довго чекати. У мене питання було, що треба довго чекати? Ну, чекати точно нічого не потрібно, тому що, щоб щось заробити, треба щось зробити. Тобто, ну, чекати, що хтось тобі щось принесе через якийсь час, якийсь дохід або, не знаю, розкручений інстаграм, такого ж ніде немає. Ну, тобто, мається на увазі чекати, що дохід буде пізніше, тобто не відразу. Да? І я задала питання, чи колись в своєму житті ти хотіла мати свою справу або свій особистий бізнес? Ні. Тобто, в принципі, я розумію, що основна проблема не те, що треба робити в компанії Оріфлейм, не те, що реальний серйозний дохід буде через деякий час своєї роботи, ну, тому що будь-який бізнес, він створюється з якимось часом, чи це традиційний бізнес, чи це мережевий бізнес. На будь-який бізнес треба час, і інвестиції, щоб якісь робити, теж треба час. Тобто є просто бізнес, де треба гроші і час. У мережевому бізнесі тобі не потрібні гроші для того, щоб відкрити бізнес. Він уже є, він уже готовий, ну, це якась компанія, і ти з нею співпрацюєш, тобі не треба вкладати, тобі не треба бухгалтерія, тобі не треба логістика, тобі не треба придумувати продукт, тобі не треба заводи, фабрики, штат, все вже є. Ти просто приходиш, ти робиш ту роботу, яку потрібно, а саме розповідаєш про компанію, про послуги, про продукт, оформлюєш людям дисконти, навчаєш їх самостійно робити замовлення, сповіщаєш їх про акції. Хто хоче навчитися Заробляти додатково, навчаєш їх, які дії їм треба робити, щоб вони заробляли додатково. Якщо людина приходить на бізнес, ти починаєш її навчати, з чого почати, що робити, допомагаєш їй працювати. Ну, тобто на все потрібний час. Відкрити магазин теж так його не відкриєш, навіть якщо в тебе є гроші, тобі теж потрібен час для того, щоб знайти ідею, який магазин ти хочеш, хто буде тобі доставляти продукцію, контракти, пожарка, офіс, або це буде магазин, холодильники, або вітрини, ну, тобто налогова, пенсійний, ну, це все теж затратно. І що там потрібен час плюс гроші, що тут потрібний час, просто не треба такі вкладення в вигляді фінансів. І ризиків немає тут, тобто взагалі тут немає ризиків, тільки є ризик втратити час, але не гроші. Но ти втратиш час тільки тоді, коли ти бросиш і не досягнеш. А якщо ти будеш діяти, діяти, діяти і робити до того, щоб досягти цілі, до побєди, да, хотіла сказати, до результату, то ти ніколи час не тратиш. Да? Ти можеш затратити більше часу, бо тобі, можливо, треба більше чомусь навчитися. Комусь треба навчитися менше, бо він же, наприклад, працював у банку, вміє продавати кредити, ну, спілкуватися з людьми, в нього немає страху перед людьми. Або ця людина продавала кредити, або вона продає бізнес Оріфлейм, да, тобто продає маркетинг-план. Продає це, я маю на увазі, розповідає. Тобто продажа – це, по суті, ми розповідаємо про продукт, або ми розповідаємо про бізнес. І якщо людина вже вміє спілкуватися з людьми, їх не боїться, вміє робити сторіс, якщо це касається Інстаграма, вести ленту, фоткатися, ну, тобто розуміє, що треба робити, він може швидше досягти тут результату. Але якщо людина нічого не вміє, людей боїться, Інстаграм не вела, сторіси не вела, нічого не робила, але бажає, то вона теж тут може отримати результат. Просто вона повинна розуміти, що їй на це потрібен якийсь час. І, скоріше всього, це буде більше часу, чим та людина, яка, наприклад, я привела працівник банку, да, яка вже натренована. От. Але це не значить, що втратить час тільки той, хто не буде цього робити до кінця. Да? Тому і ще один момент. Коли ми говоримо, що реальний дохід це тисяч хоча б мінімум 15 тисяч за 3 тижні, на цей дохід реально вийти за рік-півтора практично як вам так сказати, не то, що практично не змінює, тобто тобі не треба звільнятися з роботи і тільки-тільки робити в Оріфлейм. Або якщо ти мама в декреті, тобі не треба віддвинути сім'ю на якийсь там край, поставити вперед Оріфлейм і працювати тільки в Оріфлейм. Тобто ті обставини, в яких ти є, за рік-півтора реально досягти рівня, який буде тобі давати кожні 3 неділі 15 тисяч гривень. Тобто, якщо ти в декреті зробила всі діла, найди в день 3-4 години для роботи в Оріфлейм кожен день. Менше дивись серіали, менше листай соцмережу, тобто час знайти для роботи можна. Якщо ти працюєш на роботі по найму, ну, якщо ти хочеш все життя працювати по найму, ти не знайдеш час на те, щоб створити свій бізнес, свій дохід в Оріфлейм. Але якщо ти хочеш, то ти знайдеш час і вихідні, і вечором, тобто, ну, це все реально поєднувати. Так от, з чого я почала? Що якщо в людини ніколи не було бажання мати своє діло, мати свій бізнес, бути вільним, якщо людині, ну, її устраює ходить кожен день на роботу, не знаю, там, продавцем бути, там, не знаю, уборщицею бути, ну, вчитель в них більш цікавіша <laughs> робота, мені здається, більше з дітьми. Тобто, ну, якщо, ну, все рівно це, да, це все рівно все життя працюєш і потім пенсія. Тобто, якщо все устраює, то звісно, що будуть різні просто отмазки. Я не хочу ждать. Ну що ждать? Не треба нічого ждать, треба робити, щоб щось міняти в своєму житті, бо ніхто ж нічого не принесе. Тобто людина замість того, щоб сказати реально, чому ні, починає ліпити якісь просто отмазки. Все це фігня, треба довго ждати, або ще щось, або свої якісь страхи ховає під оцим, що треба довго ждати. Та не треба довго ждати. Діло в тому, що поки ти вийдеш на дохід через рік на 15, 13, 15 тисяч гривень в середньому за 3 тижні, кожні 3 тижні, до цього моменту ти вже заробляєш. Що тобі ждати? Ти з першого дня в Оріфлейм уже можеш заробляти. Просто дохід ще буде маленький. І з кожним каталогом, коли ти робиш дії і зростаєш по маркетинг-плану, кожен каталог у тебе збільшується дохід. Просто це не 15 тисяч гривень через місяць. 15 тисяч гривень через місяць в Оріфлейм може заробити той, хто продавав по телефону дома, кредити і так далі. І в нього поставлена мова, в нього впевненість, в нього авторитет свого оточення. Тобто є люди, які за 3,5 роки в Оріфлейм долали весь маркетинг-план. Є такі люди. І, до речі, Ну, це, до речі, даний випадок це, я забула, як є налогова, а є ще одна структура. Тобто ми всі різні приходимо в Оріфлейм з різними навиками, треба ні на кого не дивитися, дивитися на себе, на свої навики, на те, що я хочу, на те, що я хочу в своєму житті, відкрити план успіху, маркетинг-план Оріфлейм, подивитися, де на якому рівні премії, дізнатися, де який дохід, розуміти, на якому рівні знаходиться кожне моє бажання, і реально розуміти, що якщо я це зроблю, я все це буду мати, що мені потрібно. І чесно відповісти собі на запитання, якщо я залишусь у себе на роботі, або якщо я просто в декреті пробуду в декреті і піду на свою роботу або на якусь іншу роботу, чи отримую я те, що написано в моєму списку бажання? І коли я отримаю? Все, оце єдине, що повинно двигати вами. Це те, що двигає мною з першої зустрічі в офісі в Оріфлейм. Тобто я побачила маркетинг-план, я до Оріфлейм 10-річним стажем портний, я не вміла розмовляти з людьми, я боялася людей, але я побачила, що тут є те, що мені потрібно. Все, далі пішов процес навчання. І гроші я заробляла в Оріфлейм з першого дня реєстрації в Оріфлейм. З моменту реєстрації до відкриття підприємства і отримувати вже гроші на карту від компанії Оріфлейм я почала рівно через 6 місяців. Тобто я поставила цілі, хоч я і була портним, швією, не знаю, як хочете, да, швачкою, але я зрозуміла, що я тут можу мати, почала навчатися робити і отримувати. І якщо считати з нуля реєстрації, з моменту реєстрації, за півтора року я вийшла на дохід директора, на дохід 23%. Сейчас 23% – це от дохід десь 13-15 тисяч гривень в середньому кожні 3 неділі. Але я теж була в декреті, сім'я, і, тобто я не робила тільки в Oriflame. От. В общем, отак от. Відео у мене вийшло 11 хвилин, не знаю, от просто, ви знаєте, навіть оце думала, думала, проговорила і чуть-чуть, як то кажуть, вивільнила свої думки. От. Я просто розумію, що для кого Oriflame на часі, не на часі. Є люди, які на даному етапі їх все задовольняє і вони не шукають ніяких можливостей.
А є момент, можливо, навіть в цієї людини є такий момент, коли вона хоче щось змінити в своєму житті, шукає можливості, але не знає, де і як. Там вкладення треба, там ще щось треба, там навиків немає. А мережевий бізнес – це саме той бізнес, де ти можеш з нуля, повністю з нуля, без талантів, без всяких досвіду роботи в якійсь ніші, там, Інстаграм чи ще десь, повністю з нуля ти можеш сам себе тут зробити. Це дійсно дуже класна можливість. І, звісно, класно, ну, приходити до того, хто вміє, знає, поясне, роз'ясне, допоможе тобі, допоможе працювати з твоїми людьми, хто зацікавлений, щоб в тебе вийшло. От. Так що отак от. В общем, якщо вам цікаво, пишіть, приєднуйтеся, будемо працювати. Ну, дійсно, реально дуже класна можливість. Із-за того, що багато думають, що Oriflame – це тільки каталог і треба продавати, що це там стидно, або неловко, або ще щось, саме за отаких от убіждень, <laughs> саме за таких от, чи заперечень, як це буде українською, люди не бачать дійсно дуже класної можливості, що можна прийти, навчитися і дуже класно заробляти. І ніколи не ходити на роботу з утра до ранку кожен день і все своє життя. А в Oriflame можливостей на самом деле дуже багато. Від дисконта, додаткових продажів, додаткових заробітків і до основних доходів. 17 років я працюю в Oriflame. З 2007 року кожні 3 неділі з лютого я отримую дохід від Oriflame. Стабільно, постійно, що б не було у нас в країні. Навіть коли почалася війна і не було у нас товарообігу 3 каталога, нам компанія Oriflame допомагала фінансово з рівня директора. Тобто це та компанія, це, знаєте, як от у чоловік кажуть, я за ним як за кам'яною стіною. От якщо стосується бізнесу, роботи, то я в Oriflame як за кам'яною стіною. Що б не було в нашій країні законодавством, нас компанія Oriflame завжди підтримує, тому що в неї є така можливість, це міжнародна компанія, за счет інших країн витримує цей баланс. Компанії ціль бути номер 1 в світі, вона до цього йде. Це сильна компанія, ми просто навіть не до кінця це розуміємо. Я розумію, да? А хто не знайомий з Oriflame, то взагалі не зрозуміло, що таке Oriflame. Це бешена, просто косметична компанія, магнат. Ну, бешена в плані ну, масштабна, да? Тобто неправильне слово підібрала, але хотіла передати, що така от сильна.
То з цією компанією можна зав'язувати відносини і працювати, і відчувати себе надійним. Тобто, як би не колихалося, я знаю, що компанія щось придумає. Так що отак от, впевнена в ній, сама вже живу багато років сім'єю за рахунок компанії Оріфлейм. Звісно, працюю далі, щоб зростати. Щоб зростати, треба нові люди в команду, які будуть директорами в моїй команді. Тобто смисл такий, суть – знаходити людей, хто хоче також заробляти, навчити і допомогти їм заробляти в своїй команді, тобто ставати директорами, отримувати премію, зарплату. Все дуже логічно, просто. Вам вигодно, щоб я вам допомогла, мені вигодно допомогти. Працюємо як партнери. В общем, якось так. Так що запитання, якщо що, звертайтеся.